Є, друзі. Ой, гарний, гарний. Аби. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, гарний кабанчик. Добрий ранок, друзі. Виїхав на рибалочку. Пораньше. Хочеться сьогодні відпочити. Подивимося, що сьогоднішній нам день принесе. Фух. Ну вже, скажем так, уже виїхав. Уже довольний, що вдасться походити, відпочити, можливо. А там, надіюся, може, рибка нас порадує клюванням. Друзі, морозець. Таке роблять люди дома. До рибалки я полінився. Взяв рідину. Зараз трішечки масличком оброблю. У мене цей шнур уже був оброблений. Оброблений раз повністю, так як положено. Пів шпулі вимотав, промазав, як положено, але зараз трішечки обновив. Так, і кільця трошки намажу, щоб не так льодом бралося, але, як його, скажем так, це не спасе, але трішечки полегшить риболовлю. Друзі, трішечки налив чайку, мама те ще приготувала. Так, до водойми доїхав, все хорошо. Щас чайку бігом поп'ю, вже можна починати, вже гарна погода. Друзі, придбав такі рукавички. Знайомий порекомендував, каже, придбаю такі рукавички. Проблем ніяких не буде. Вроді й не потрібно, але постійний контакт з водою, з рибою призводить до того, що руки пересихають, тріскаються. Каже, придбаєш і проблем не буде. Подивимось, потестуємо, як вони себе зарекомендують. Поки що на руках держиться супер.
Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забувайте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Вибрав сьогодні на водойму, хочеться половити рибку хижака. Подивимося, що сьогоднішні рибалочки у нас получиться. Друзі, є перша риба. Юху! Ось такий касатик. Невеличкий, шикардосний. На рачка. Супер. Правда, розмір дуже крупний. В описі постараюсь приманочку оставити. Назву приманочки. О. Отпускай, отпускай. І така рибка попливе. Супер, друзі. Друзі, покльовочка. Кунчики. Хух. Є, друзі, ось такий красень. Це такий вже приємний. О, шикарний, друзі. Ось такий окунчик. Тьфу. Супер. Приманочки постараюсь в описі під відео оставить.
Хух, друзі, опять покльовочки на відкритому гачечку. Майже під ногами. В березі рибка. Рівень піднявся. І рибка. Ух ти йо, який красень іде, друзі. Декілька, декілька. Ой-ой-ой, на камеру не видно. Щас попробую добрати. Є! Друзі, дивіться. Ой-ой-ой. Який гарненький красень. Дивіться. Декілька провело аж до берега. Шикарний окунчик. Супер, ось така приманочка. На рачка на 5 грамах. Ого, треба поляризаційні окуляри вдівати. Супер. Одіваю окуляри, друзі, вообще шикарно. Рибка підвела аж в берег. Так би я вже приманочку витяг. Дивлюся. Ну, двох я точно побачив. Може, їх штук 3-4 було, ну два точно. Прямо в самих ногах. І оце, бачите, поляризаційні окуляри. Є, є, друзі. Ой, гарний, гарний. Аби. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, гарний кабанчик. Друзі, о-о-о. Оце рибка. Оце риба взяла. Ой, який, друзі, гарний окунчик. О, оце горбач. Оце горбач, друзі. Бомба, бомба. Друзі. Супер. Чу-ду. Друзі, покльовочка. Покльовочка є. Агат. Є, є, друзі. Ой, який красень. Хух. Ой, який красень, друзі. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Дивіться. О, який гарний красень. Ой, на рачка. Не рачка, бо кашка. Взяв на відкритому монтажику. Ось такий на 5 грамах. Супер, друзі.
Ось мама теща передала сумочку. М'ясе тушоночка, баклажани гостренькі з перчиком, ось такий тортик, яблучко і чайком. Це все діло зап'ємо. Зараз швиденько перекусимо і будемо продовжувати рибалити. Друзі, ось такий гарненький окунь. О, на приманочку взяв. На ось такого рачка на 5 грамах. Шикардос. Взяв ось таку сумочку. Досить непогано, через плече перекинув. І досить непогано ходить. В одній з собою беру флюрокарбон, отакий. В одному карманчику флюрокарбон, ніж канцелярський, щоб було досить непогано монтувати повідці. І в іншій ось такі дві коробочки. Дві коробочки. Поробив я отвори маленькі, 2-мм, щоб приманки після рибалки досить непогано висихали і гачки не ржавіли. В одній коробочці у мене приманки лежать з відкритим гачком, щоб мені досить недовго шукати. Повністю всі приманочки з відкритим грузила, а в іншій коробочці в мене на офсетному гачку приманочки. І таким чином я швиденько можу швидко змонтувати. Також грузила, бистро з'єми, точніше застіжечки. І ось отак знаю, що в одній з відкритим монтажом, а в іншим з закритим монтажом гачечки противонезачіпайки, в общем, скажімо так. І таким чином трошки пришвидшую собі риболовлю, не гаю час на перебирання, а знаю, що в залежності від об'єкта, де рибачу, чи на чистому дні, чи в закоряженому, я швидко можу міняти монтажі, на які мені потрібно. Ну, також посверлив з обох сторон отвори, можна і було не сверлити, це для того, щоб після риболовлі я не завжди їх відкриваю, а коробочки положив, і водичка висохла, і гачки не ржавіли.
Ну, скажімо, вони хоч так, хоч так поржавіють, ну, скажімо, не так інтенсивно будуть ржавіти, так як лишня волога буде виходити із даних коробочок. О, друзі, ось такий гарненький окунчик. О, ой-ой-ой. Ось на таку приманочку на 5 грамах. Супер. Покльовочка, друзі. Є. О, друзі, дивіться, який красень. Ой-ой-ой. Хух. Двічі-тричі приманочку добирав. Хух. Ой, ось такий у нас таку личиночку, скажем, таку рачка на 5 грамах. Ой-ой-ой. Який гарненький окунчик. О, друзі, супер. Друзі, переходив з міста на місто, перечепив через гілку, впав. Слава Богу, руки, ноги цілі. І ось тюльпан одломив. Хух. Зараз попробую. Початок тільки рибалка, вже цей втрати йдуть механічні. Так, зараз попробую зажигалочкою розігріти, пласкупцями витягнути і посадити тюльпанчик сюди. Надо ще, я так зрозумів, і капельку суперклея возить, щоб можна було під час такої ситуації підклеїти. Ну, взагалом то потрібно, я думаю, резервна що паличка, якщо є можливість була. Ну нічого, зараз ми попробуємо змонтувати, подивимось, що з цього вийде у мене. Хух, друзі, такий час, коли Не куриш, то важко <laughs> знайти спічки. Єлі знайшов, слава Богу. Хух. Думав, нема, прийдеться ловить на тюльпанчику. Точніше, без тюльпанчика. Так. Хух. Щось, казав один, щось пішло не так. Щас іще раз. Ух ти, ще вітер. Ура, друзі! Витяг тюльпанчик. Щас попробуємо його на даний кінчик встановити. Хочеться вірити, що вийде. Може. Вроді не гарячий. Да, клею точно не хвата. Ух ти йо, друзі, тут-тут-фу. Ще й так плотненько сідає. <laughs> Як рідний. Слава Богу. Ну та що, буде тепер тест спінінга не 2,10, а 2,11, 2,12. Супер. Хух. Ну, підклею дома, наверно, капелькою клея. <laughs> Супер. Я в шоці. Слава Богу, получилось. Друзі, покльовочка. Ой, який приємний окунчик. Ой-ой-ой. Гарненький. О, оце він. Оце він, друзі. Дивіться, який горбач. О, оце він. О, оце шикарний. Друзі, шикарний. На рачка, по-моєму, 2 дюйма на 5 грамах. Шикарний. Супер.
Друзі, ось так у нас оставляють сітки. Хух. Просто жесть. Немає слів. Кинули, і риба у них гине. Видно, що ця сітка вже хто зна скільки тут стоїть. Просто жесть. Що за люди? Не знаю. Покльовочка, друзі. Єсть! Єсть! Його, дивіться, який красень. О! Ой, красень який, друзі. Ой-ой-ой. Дивіться, ой, красивий який. Окунчик. А, гарний, гарний, дивіться, друзі. Супер. І придавив приманочку. Дивіться, довго він мене провокував. А ні, узяв за край на відкритий гачечок. Ось така приманочка на 5 грамах. О, супер. Друзі, єсть, єсть рибка хороша. Ой-ой-ой. О, гарний, гарний, гарний. О, гад. Сейчас попробуємо, може, очепиться. О, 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 давай, давай. Друг, друг. Гарний, гарний, друзі, в корчі завів. О, дуже занадто гарний. Окунчик. Все, пішов. Фу, гарний, такий грам 200-300. Супер, бадьорий. Зараз попробуємо доловити. Капець, зразу в корчі. Мимо корчі вів. Друзі, єсть, єсть аж. Хто на откуда взяла рибка. Ой-ой-ой-ой-ой. Хай може і не трофей, ну така Приємно. Як для вечора. Опа! Хух, друзі, ось такий касатик. Узяв такий, вимучив я його. Ого. Супер. Фух. Супер, друзі. Друзі, є рибка. Приємна, звісно, проти течії тянуть важкувато. О, гарна, гарна рибка, друзі. Даже більше скажу. На ультралайт таку приємно потягать. О, друзі, гарненька рибка. Нічого не скажеш. Ще й перетягти через всю річку. Дивіться, вона в мене перед цим уже цей <laughs> походу мене вже, ану, буде казиться чи ні. Перед цим, друзі, вона мене вже, мабуть, розклювала, бо на півдорозі, друзі, рибка відвалилась. Хух, як її витягнуть на окуня я розраховував, а на щуку ні. О, відчепилась сама. Стоїть. Ну, все одно відпустив. Така з півкіло, друзі. Хух. Шикардос. На ультралайтик бомба. Друзі, підійшов до кінця мій риболовний день. Покльовочок було досить багато. Постараюся під відео в описі скинути посилання на приманки, які я рибачив, на які достатньо непогано рибка відзивалася. Та було безліч покльовок. Рибалочкою я задоволений. Друзі, День був досить продуктивний, хоча і короткий. Рибалочкою взагалом я задоволений. В першій половині дня рибка держалася ближче до берега, брала активно, а в другій половині рибка відійшла від берега і зайняла бровки, приямочки і коряжничок, откуда було дуже-дуже складно її виманювати, провокувати на покльовочки. Постараюся під відео скинути опис на приманки та посилання, кому буде цікаво, на які я сьогодні ловив і на які сьогодні рибка достатньо непогано відзивалася. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. До наступних зустрічей!